Ти що тут Давиде робиш? Чого ти сюди прийшов? Тут місце для тих, хто воїн, ім'я до підошов. Оце наші шрами, хлопче, оце ще живі рубці, у кожного з нас гримаса, ненависті на лиці. А ти подивись на себе, солодкий дзвінкий співець, ти що тут забув, Давиде? Іди до своїх овець. Я тут, за наказом батька, прийшов до своїх братів. Ніколи не був у війську, у битвах та поготів, а шрами мої від кіхтів, від ікл, що пороли плоть. Не варті людського ока, їх знає лише Господь. Та слово моє правдиве, зійти мені на нівець, ніхто не лишився жити, зайнявши моїх овець. Ми знаємо тебе, Давиде, і вдачу твою дурну, тобі би лише тинятись, дивитися на війну, негідні твої розмови і ламаного гроша. Подумай, що буде з нами, як згине твоя душа, поразка на нашу землю, спустошення і гроби. Тебе то вже не буде, а нас заберуть в раби. Не треба мене судити, бо це і моя земля, тим більше на поле бою я йду на своє ім'я. Ви, браття, забули Бога, великі Його діла, тому на Господнє військо безкарно звучить хула. Тому... Чому боїтеся смерті, сильніше, аніж ганьби, не станете ви рабами, тому що ви вже раби? Куди ти Давид, рвешся? ти рівня йому хіба, цей велет нікому з наших найкращих, не по зубах, очиська його гієна, пащека його пітьма, опинишся біля нього, дороги назад нема. Ремена його, як гори, а руки його, як млин, а ти проти нього, Кузька, не стоїш і трьох хвилин. Я велетів на дорожній зустрічаю не перший рік. За гриву хапаю лева і знаю відміжий рік мене визволя Всевишній від лапи нічних страхіть. Те ж саме і цей гатянин отримує мимохідь. Його буухульні крики, гіркі, мені, як полин, для того, щоб збити гонор, достатньо і трьох хвилин. Такого я ще не бачив, напевно, за все життя чи вам вояків бракує? Що вийшло якесь дитя, та ще й взяло ломаку, що тільки ганяти псів, та я таких отим махом десятки боях косив. Сьогодні голодні кроки, очиці його склюють Пізнай же ти, недомірку, мою зберемо лють. Ти трусиш кремзливим тілом в надії на грізний вид, а став на двобій з тобою звичайний пастух Давид. Поганене, ти одного не знав на свою біду. Що проти меча і Списа, я з Божим ім'ям іду, і люди прославлять Яхве і чаші, вином нелють, бо ти на собі відчуєш нестримну Господню людь. Замерли обавіч люди, неначе на полотні, усі, що були веселі, усі, що були сумні, усі, які глузували, усі, кого стіпив страх, усі, хто чекав на успіх, усі, хто пророчив крах, триває нерівна битва. Непевний кінець лищується як повітря, прорізує камінець. Амінь.